І чекаючи, що коли настане смерть, він просто перестане існувати. Поруч з ліжком тихо плакала дружина. Він попрощався з нею і заплющив очі, чекаючи припинення всього, оскільки був атеїстом. Але через мить професор розплющив очі і дуже здивувався, що живий і стоїть біля ліжка. Він покликав дружину, але вона не відповідала і не помічала його. Він глянув на ліжко, там нерухомо лежало тіло. Жах охопив його. Невже цей шматок м'яса я? Одразу ж він почув, як наполегливі голоси почали кликати його. «Іди до нас, ми допоможемо тобі. Ти повинен йти за нами». Він пішов на поклик, віддаляючись від свого мертвого тіла. У темному коридорі м'які голоси змінилися на лайку, і він з жахом усвідомив, що це пастка. Професор хотів бігти у свою палату, але на нього вже накинулися натовпом огидні істоти. Проголошуючи брудні прокльони, вони кусали і рвали його на частини і